Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо дуже смачну, ароматну і поживну страву капусняк з квашеної капусти. Така страва не тільки смачна, але й корисна. Приємного всім перегляду! Спочатку поставимо варити бульйон. В каструлю налила 3 літри холодної води, 500 грам свинячих реберець порізала на ось такі порційні кусочки і закладаю їх в холодну воду. Для того, щоб бульйон був смачний, закладаємо в холодну воду. А якщо, думаю, всі це знають, якщо хочете, щоб м'ясо було смачне, то кидаємо його в кип'яток. Ось так. Включаємо газ. Накриваємо кришкою, але слідкуємо, тому що коли почне кипіти, то з'явиться пінка. Пінку потрібно буде зібрати. Збираємо зверху пінку. Накриваємо кришкою і варимо бульйон на повільному вогні. А за той час підготуємо всі інші продукти, які нам потрібні для капусняка. 100 грам пшона добре промила і заливаємо кип'ятком. Відставляємо в сторону на 20 хвилин. Через 20 хвилин воду потрібно буде злити. 200 грам сала або бекону, можна брати бекон. Нарізаємо дрібненьким кубиком. 200 грам копченої ковбаски нарізаємо соломкою. 8 середніх картоплин нарізаємо кубиком. Тут же можете нарізати більшим кубиком, меншим, як у вас в сім'ї люблять. Одну велику цибулю нарізаємо кубиком.
Одну середню моркву натираємо на грубій терці. Ну і тепер королева нашої страви – квашена капуста. Тут у мене 600 грам капусти. Я її легенько віджала від соку. Якщо у вас дуже кисла капуста, то промийте один раз. І нарізаю на кусочки. Всі продукти нарізали, переходимо до плити і продовжуємо готувати. В каструлю з товстим дном або сковорідку, якщо маєте велику, висипаємо сало і будемо його смажити, щоб були шкварочки і жир. Сало почало топитися. Ось так гарно перемішуємо і продовжуємо смажити, щоб шкварочки були золотисті. Всипаємо сюди цибулю. Перемішуємо і тушимо до прозорості цибулі. Це десь 5-7 хвилин. Всипаю моркву, перемішуємо і тушимо ще 5 хвилин. Ось так постійно помішуючи. Всипаю сюди 2 столові ложки червоної меленої паприки. Замість паприки можете також додати 1 столову ложку томатної пасти. Перемішую і всипаю копчену ковбасу. І знову тушимо 5 хвилин. Забула сказати, паприка має бути солодка, не гірка. І тепер сюди висипаємо нашу капусту. Бачите, капусту я сильно не віджимала, тут ще залишилося трішки соку. І все це висипаємо. Гарно перемішуємо і тушимо капусту ще 15 хвилин на повільному вогні. Ось так перемішали.
І час від часу ось так перемішую. Тут у нас вже зварився бульйон. Спочатку до бульйону всипаю пшоно. Перемішую. І варимо пшоно 10 хвилин. Прикриваю кришкою і слідкуємо за капустою. Всипаємо до бульйону картоплю, перемішуємо і варимо до готовності картоплі. Капусту будемо додавати в самому кінці, коли картопля буде вже готова. Тому що якщо додати капусту швидше, а вона кисла, то картопля буде сира. Додаємо також 2 листочки лаврові і декілька горошин перцю. Картопля і пшоно вже зварилися. Бачите, картопля розсипається. Додаємо сюди наші овочі з капустою і ковбаскою. Так, обережно перекладаємо, перемішуємо і будемо варити на повільному вогні 30-40 хвилин до готовності овочів. Пройшло півгодини. Пробую капусту, овочі на смак. У мене вже готові. Додаю столову ложку зелені кропу. У мене кріп заморожений. Також за смаком додаємо сіль. Перемішуємо.
Пробуємо капусняк на смак. Якщо любите більш кислий капусняк, то долийте ще соку з капусти. Все, накриваємо кришкою і страва готова. Подивіться, який гарний, наваристий, густий капусняк ми сьогодні приготували. Каструля у мене на 6 літрів. Аромат неймовірний. Ароматна, поживна і дуже-дуже смачна страва капусняк з квашеної капусти до столу готова. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!